амбіколоніальність, тобто такий майже, е, майже рівноцінний взаємний вплив. І це, на її погляд, доречно саме для нашої ситуації, тому що імперія зазнала дуже сильного культурного впливу і в-, і вливання з боку колонії, тому що колонія виявилась неймовірно потужною культурно. І саме за рахунок цієї такої взаємозалежності імперії неможливо відмовитися від того, що вона собі присвоїла і, і ось шизофренічно вирішила, що це частина мене. Ось, якби приши, от пришила собі руку, яку тепер не готова, не готова <laughs> відділити. І це дійсно, от, на мій погляд, шизофренічний стан е, імперський, такого імперського суб'єкту, е, з яким ми маємо, маємо справу.